Продовжується ремонт насоса. Тут у нас така проблемка, де встановлюється рычажок, вибите. Зараз будемо думати, як би то правильно зробити. Не просто там чимось заклеїти чи підмотати. Бо то, як ви бачили, ми все стараємося проробити якісно. Якщо десь різьбовий отвір пошкоджений, відновлюємо різьбу, ставимо шпилючку. Так само тут проблемка. Тут проблемка, навіть ставимо нову втулочку, вона рухається, тому що тут же місце її вибито. Ну, будемо щось думати, тому що не можемо дозволити, щоб після повного капітального ремонту насоса тут пускало масло. Проробили все, тут не проробили, масло потече, скаже клієнт, ну що то, то не то. Мусимо це вирішити. Хоч то трошки задача, ну, вирішити.